Здравствуйте, малята, рада вас бачити. Дозвольте представитися, я тітонька Сова. Починаю для вас урок живої природи. Я знаю все-все про тварин, які населяють нашу прекрасну планету. І сьогодні ми з вами поговоримо про... Я перепрошую, що це? А, це лист від мого друга слона Раджа. Як доречно! Сьогодні ми з вами поговоримо про слонів. Отже, що тут у нас? Дуже зайнятий у зоопарку. Цілий день розважаю малечу. Прошу передати цей лист моєму дядечкові. Передам, звичайно, але ж адреса не вказана. Як же бути? Адже я навіть не знаю, де живе родина мого друга. І де я? Зазирнемо до книги живої природи. Де ж це? Ага, ось він. Вам, діточки, певно, хочеться дізнатися, як я зрозуміла, звідки родом Радж. Дуже просто. Річ у тім, що слони живуть тільки в Африці або в Індії. І вони не дуже то схожі один на одного. Ось, подивіться. Цей слон живе в Африці. Погляньте, який він великий і красивий. Це найбільша тварина з усіх, які мешкають на суходолі. Але незважаючи на величезний зріст і грізний вигляд, слон дуже добра тварина. Правда ж важко повірити, що слон їсть тільки траву та листя. І тим не менше це так.
А це ось індійський слон. Він менший за африканського і дещо стрункіший. Ой, малята, так він точнісінько такий самий, як мій друг Радж. Високий лоб, вигнута спина, акуратні вуха. Все ясно. Ми вирушаємо до Індії. Отже, ми на місці в джунглях Індії. До цієї ріки на водопій приходять тварини з усієї округи. Я сподіваюся, що зовсім скоро тут з'явиться наш слоник. Ну, ось що я казала. Сюди йде слон. І, здається, не один. <coughs> Шановні слони, чи нема у вас племінника на ім'я Радж, котрий працює в зоопарку? Я така рада, отже, цей лист для вас. Подивіться, яким дивовижним знаряддям нагородила слона природа. Хобот з легкістю замінює йому руки. У слона дуже коротка шия. Без хобота йому б ні за що не дотягтися до води й трави. До того ж хобот дає змогу слонові уловлювати запахи на відстань аж у 3 кілометри. Вражає, правда ж? Який проворний малюк! Шановні слони, дозвольте дізнатися, скільки малюкові років? Я так і думала. Взагалі-то малята слони живуть 60-70 років, але цьому слоненяті лише 3 рочки, тож він ще зовсім маленький. Мама й досі годує його своїм молоком. Слони сподіваються, що їхній син також допомагатиме людям. Наприклад, розважатиме дітлахів, як дядечко Радж. Але все це станеться ще не скоро, адже навчання слоненяти можна буде починати, коли йому мине хоча б 10 років. Слони здавна допомагають людям. Вони перетягують важкі предмети, каменюки та колоди, допомагають споруджувати будинки та греблі. Слони дуже розумні й можуть запам'ятати до 30 команд.
Таким великим тваринам ніхто не страшний, будь-який звір поспішає забратися геть з їхньої дороги. Розлюченому слону не ризикне протистояти навіть тигр або й лев. А от слоненя, котре відстало від стада, може стати легкою здобиччю хижаків, і тому дорослі уважно стежать за малюками. Адже знамениті бивні слона потрібні йому не для нападу, а скоріше для захисту. Раніше заради бивню злі і жадібні люди знищували величезну кількість слонів, з бивнів робили різноманітні прикраси. Зараз слонів занесли до Червоної книги, а це означає, що цих тварин залишилося дуже мало, і вони потребують захисту. Ви не повірите, малята! Слон каже, що в місті зараз починається свято, в якому беруть участь і слони, і тому їм треба поквапитися. Але ж як дізнатися, коли почнеться святкова хода? Знаєте, малята, що робить слон? Він розмовляє зі слонами, котрі зараз перебувають у місті, а до нього понад 10 кілометрів. Як же він це робить? А дуже просто. Слон відтворює особливі дуже низькі звуки. Вчені називають їх інфразвуками. Люди такі звуки вловити не можуть, зате слони чують прекрасно, що й дає їм змогу передавати новини на величезні відстані. Отже ж, і що ж там кажуть міські слони? Ага, хода почнеться вже за півгодини. Але ж до міста далеко, і ви можете не встигнути. Малята, він каже, що в разі необхідності слони здатні бігти зі швидкістю у 30, а то й 40 кілометрів на годину. Як міський автобус. Просто неймовірно. Що ж, час прощатися. Сподіваюся, ви пришлете нам фотографії святкової ходи слонів.
Ці фотографії і розповідь про нашу зустріч зі слонами я відправлю моєму другові Раджу. Сподіваюсь, він буде дуже радий.
Радий, дуже радий.
Що ж, малята, на сьогодні наша подорож у гості до слонів завершена, але знайомство з живою природою триває. Тому до нової зустрічі, діточки, на наступному уроці.